Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми будемо розглядати різницю між словами for, since та from. Починаємо. For versus since. Ми вживаємо for plus period of time. For плюс цілий відрізок часу, період часу. Приклади. For two weeks – протягом двох тижнів. For ten years – протягом десяти років. For ten days – протягом десяти днів. For a few hours – протягом декількох годин. І так далі, et cetera. Забула вам оце пояснити, що for та since ми вживаємо з present and past perfect, теперішнім та минулим часом перфекту. Приклади. We've been here for a few hours. Ми знаходимось тут протягом декількох годин. Цілий період їхнього знаходження тут. When I met them, they had been married for ten years. Коли я зустрів їх, вони вже були одружені протягом десяти років. Знову цілий період – десять років. На той момент, коли їх зустріли. У першому випадку у нас present perfect, have been, у другому past perfect, had been. Since plus starting point. Since вживаємо з початковою точкою. Початок дії, з якого моменту щось відбувається. Дія або ситуація триває, досі ще триває. Since I was born, з моменту, як я народився. Since ten o'clock, з десятої години. Since Wednesday, з середи і так далі. We've been here since four o'clock. Ми знаходимося тут з четвертої години. They had been married since twenty ten. Вони одружені з дві тисячі десятого року. Точніше, вони були одружені. У першому випадку дія досі триває, стан досі триває, точніше, бо тут стан be. А у другому це вже тривало з дві тисячі десятого року по той момент, коли він їх зустрів. Далі різниця між since та from. Since та from plus starting point. Початкова точка і since, і from. У чому різниця між ними? Since with present and past perfect. From in other cases. Значить, since вживається як початкова точка для present past perfect. From також як початкова точка, але для всіх інших ситуацій. Since. I have known John since I was a child. Я знаю Джона з моменту, як я був дитиною.
Present perfect. Have known. Був дитиною, познайомився з ним і досі ще знаю. I was excited. I had been at work since six o'clock A M, точніше. Я був захоплений. Я був на роботі. <laughs> А чого його це так зап- захопило? З шостої години. Це, до речі, у нас е, аналог ем, present perfect. Або якщо це була б дія, то present perfect continuous. Результат дії у минулому. Захоплення від того, що він там був з шостої години ранку. Ну, мабуть, дуже любить свою роботу. From. Masks will be compulsory from tomorrow. Маски будуть обов'язковими з завтра. От завтра буде початкова точка а, для того, щоб всі носили маски. Future will. I'm usually here from six o'clock. Я зазвичай тут з шостої години. Це у нас present simple. Початкова точка з шостої. Значить, since – це у нас тільки present та past perfect. From – всі інші випадки. Дивимось, можливо, щось новесеньке в нас буде. For versus since. We usually use for and since with a present perfect or past perfect simple or continuous. Значить, ці слова ми вживаємо зазвичай з present perfect або present perfect continuous, past perfect або past perfect continuous. Present perfect simple, past perfect simple – це те, що ми зазвичай просто називаємо present perfect, past perfect. We use for plus a period of time. For вживається для цілого відрізку часу. І йде приклад, приклади, які в нас вже були. For two weeks, for ten years, for ten days, for a few hours, et cetera. We've been here for a few hours. Ми знаходимося тут протягом декілька годин. He's been studying for a long time. Він навчається довгий час, готується до чогось, до іспиту або до тесту довгий час. Готуватися до іспиту, готуватися до тесту – це study for an exam, study for a test. When I met them, they had been married for ten years. Коли я їх зустрів, вони вже були одружені протягом десяти років. Ось цілі періоди. Протягом декількох годин, протягом довгого часу, протягом десяти годин. Е, років, точніше. We can also use for with a past simple when an action or event started in the past and also finished in the past after some time. Compare. Ми також вживаємо for із past simple, звичайним past simple, коли дія або подія почалися у минулому і завершилися у минулому після деякого часу. Тобто дія вже завершена у минулому. Порівнюємо. I have lived in London for twenty years. У нас present perfect. Це значить, що я і досі там живу, тому що це ще триває, це present. I am living in London now. Я живу в Лондоні зараз. The action has not finished. Дія не завершена.
I lived in London for twenty years. Я жив у Лондоні протягом двадцяти років. Бачимо past simple. Якщо past simple, то це вже завершена дія. I am not living in London now. Зараз я в Лондоні не живу. The action started and finished in the past. Дія почалася і закінчилася у минулому. Значить, for може вживатися як з present е, perfect, так і past simple, але у present perfect це все ще триває, у past simple це вже завершилося. Далі, we use since plus a starting point, the moment that marks the beginning of a period of time. For example, since I was born, since ten o'clock, since last Wednesday, et cetera. Since – це початкова точка дії або події. Вона зазначає початок періода часу, саме початок, не цілий період, а початок. We've been here since four o'clock. Ми знаходимося тут з четвертої години. He's been studying since he got up. Він навчається з моменту, як встав. They had been married since twenty ten. Вони одружені з дві тисячі десятого року. Since versus from. We use since and from plus starting point. Знову початкова точка з цими словами. They are used to mark the beginning of something, an action, a state or an event. Вони позначаються, щоб вказати на початок чогось, дії, стану або події. We normally use since with the present or past perfect. Зазвичай ми ці слова вживаємо, це слово, точніше, since, саме since, з перфектом, теперішнім або минулим. To talk about the duration of an action, event or state, для того, щоб вказати тривалість дії, події або стану. Since indicates the starting point of this action, event or state. Since вказує на початок, початкову точку цього стану, події або дії. Приклади. I have known John since I was a child. Знову те саме. Я знаю Джона з моменту, як я був дитиною. Познайомився, познайомився і все ще знаю. Це ще триває. He has been working for us since he finished school. Він працює на нас з того моменту, як закінчив школу. Закінчив школу, почав працювати на нас і все ще працює. Бо це present, has been working. Це у нас present perfect continuous. Пам'ятаємо, що з work ми можемо вживати як present simple, present perfect, точніше, так і present perfect continuous, без різниці у значенні. Work, feel. Та, боже, забула третє. А, підскажіть мені.
Work, feel і live вживається з одним і тим самим значенням, як у present perfect, так і present perfect continuous. I was excited. Ага, я зрозуміла. Там було не excited, там було exhausted. Боже, мені вже треба окуляри. Я був виснажений. Exhausted – це very tired, дуже втомлений. Ну, тепер я розумію зміст цього речення. Я був дуже втомлений. I had been at work since six A M. Я працював, я був на роботі з шостої а, ранку. Ось результат дії у минулому. Він з шостої працював, тому він був втомленим. We use from in other cases. В інших випадках ми вживаємо from для початкової точки. Masks will be compulsory from tomorrow. Знову те саме. Могли б вже щось інше придумати. Маски будуть обов'язковими з завтра. I'm usually here from six o'clock. Я тут зазвичай з шостої години. Початкова точка для майбутнього, для теперішнього простого часу – це from. When we use from to indicate the starting point of something, we can also use to or until, till, to mark its end point. Коли ми вживаємо from для того, щоб вказати початкову точку чогось, ми також можемо вживати to або until, till, щоб показати його кінцеву точку. Оце все перекладається до. Це з, а це до якогось часу. I work from eight A M to six P M or until six P M або till six P M. Я працюю з восьмої по шосту або до шостої. Оце по можна казати як to, так until, так і till. Till – це скорочення від until. А ще слово till окремо перекладається як касовий апарат. The city reported four hundred new COVID nineteen cases from Friday to Sunday, or until Sunday, or till Sunday. Місто повідомляє, що ще, ще чотириста нових випадків ковіду дев'ятнадцять е, сталися з п'ятниці по неділю. Хух, є, виконали, е, вивчили точніше. Переходимо до виконання вправи. Оновлюю і виконуємо. Розставляємо ці слова. Всього три слова, а стільки речень на них. Хрестик, з'явись. Починаємо. I haven't seen her, the accident. Я не бачив її з моменту нещасного випадку, з моменту аварії. У нас початкова точка. Всі три слова нам підходять, але дивимося на час. Haven't seen. Present perfect. Досі це триває цей стан. Значить, це буде since.
For – це цілий період. From – це також початкова точка, як і since, але для всіх інших випадків, м, окрім present perfect та past perfect. Друге. The new service will start tomorrow morning. Нове обслуговування, новий сервіс е, розпочнеться завтра вранці. Tomorrow – оце початкова точка, яка відбудеться завтра. Завтра початкова точка – це from. For – це цілий період, ми взагалі на нього не дивимось. Початкова точка ось у нас since і from. Since – це present perfect та past perfect, або past simple. From – це інші випадки. Третє. We've been waiting two hours. Ми чекаємо дві години. Дві години – це цілий період, тому це буде тільки for, бо цілий період. Цілих дві години чекають. He did yoga with her. The start of their relationship. Він займався йогою з нею. Початок їх відносин. З початку. Since не підійде, тому що це тільки перфект. Значить, тут буде from. From the start of their relationship. П'яте. We've been friends school. Ми друзі зі школи. Бачимо have been, present perfect. Це ще триває. Значить, since. You can buy all sorts of foods. Ти можеш купити всі види їжі very early in the morning. Рано з, з самого раннього ранку, скажімо так, з самого раннього моменту вранці. Значить, початок стану, дії або події – це у нас from, якщо це не present perfect і не present perfect continuous. А тут у нас present simple. Сьоме. He was in prison ten years. Він був у в'язниці десять років. Це у нас цілий період. А цілий період – це for. Пам'ятаємо, що for може бути як у present perfect, present perfect continuous, past perfect, так і у past simple. Восьме. The center is open seven A M to nine P M every weekday. Центр відчинений з сьомої по дев'яту годину кожного буденного дня у будні. Значить, з якогось моменту по якийсь момент, і це в нас present. Завжди із сполученням з to, till, until ми вживаємо from. From, to, from, till, from, until. I've known the truth a long time. Я знаю правду протягом довгого часу. Have known, досі знаю. Якщо досі знаю, то це в нас, ну, в принципі, якби вже і не знав, цілий період це у нас завжди for. For a long time.
I hadn't had so much fun. I was in high school. Я не знав так багато веселощів з моменту, як я був у м, е, вищій школі або середній школі, як кажуть американці. У американців high school – це secondary school, як у британців середня. Е, Значить, hadn't had – це у нас іде м, past perfect. І також у нас іде початкова е, точка. Початкова точка для перфекту – це завжди буде since. Since I was in high school. Перевіряємо, що воно нам дає. Все видає правильно. Друге. Друге ви виконуєте самостійно, третє ми виконуємо разом. Що тут писати? Писати. Ну, окей, будемо писати. Значить, since я скопіюю, щоб хоч щось не писати, а, копію, а копіювати, а це я буду писати. I've been looking for a job. I left school. Я шукаю роботу а, з моменту, як я покинув школу. Значить, це у нас present perfect continuous, він все ще шукає, і тут у нас початкова точка. От не випадково я скопіювала since, воно перше у нас і буде. Початкова точка з моменту, як він покинув школу. We were awake two A M because of the noise. We were awake. We are asleep. Це ми спимо. We are awake, ми не спимо. І тут у нас минулий. We were awake. Ми не спали з другої години ночі. Past simple. Е, Початкова точка, значить, буде from. У нас для початкової точки є два слова. Це since і from. Але е, perfect ми вживаємо з since. Всі інші випадки з початковою точкою ми вживаємо from. I have known Mark a long time. Я знаю Марка протягом довгого часу. Тут у нас цілий період a long time, тому це буде for a long time. They've been arguing. Вони сваряться almost an hour, майже годину. Знову цілий період, це вже майже годину триває, це не початкова точка, це весь період. Значить, знову for. For almost an hour. Passengers will be able to travel directly to London the end of October. Пасажири зможуть подорожувати прямо до Лондону з кінця жовтня. Початкова точка у майбутньому. Початкова точка в перфекті – це since, у всіх інших випадках початкова точка – це from. А я не оновила цю сторінку. Будемо сподіватися, що перевірить з першого разу. He hasn't eaten anything twenty-four hours. Він не їсть нічого протягом двадцяти чотирьох годин. Це вже триває його голодування двадцять чотири години. Значить, вживаємо for.
His car was older. He'd had it nineteen seventy-five. Його машина стара була, була стара, він мав її з такого-то року. Had, had. Перфект. Початкова точка для перфекту – це since. Так. We have been together over ten years. Ми разом більше десяти років. Цілий період це відбувається. Значить, буде for. Everything has changed. We were in school. Все змінилося з моменту, як ми були в школі. Has changed. Точніше, changed. Перфект. І тут у нас початкова точка з моменту. А початкова точка з перфектом – це since. І останнє. Ой, я ж копію- копіювала since і забула. I work every day. Early in the morning until late at night. Я працюю кожного дня з раннього ранку до пізньої ночі. Бачимо навіть until, а until вживається у нас у сполученні з from. From to, from until, from till. Uh, present simple, значить, початкова точка буде from. Ну що ж, перевіряємо, чи перевірить, чи ні. Так, супер, є. Молодці ми з вами. Виконали, справилися.
На цьому наше заняття завершується. Запрошую вас на наступний урок, на якому ми будемо розглядати абсолютно нову тему, якої ще не було в жодному з плейлистів. Це складені прикметники Compound Adjectives. Не пропустіть цього заняття. До побачення!